Привіт, з вами Віка. Я буду начитати це відео на площаді. Я хочу затрейдити собі ride пета. Давайте підійдемо до цієї дівчинки і попробуємо затрейдити в неї цього fly пета, чи це ride. Вона відказала нам в трейді. О, ось ще один fly. Так. Кидаємо багато петів, щоб він согласився на fly. Бо я. Це моя просто мечта. Fly pet. І, кстати, є для вас одна порада. Ніколи, е, якщо у вас є, є fly чи ride pet, і якщо вам предлагають якогось не дуже цінного пета, або якого у вас є, то не відмовляйтеся. Може, ця людина просто викидує, які вам ще не на- які вам не надо. От бачите, мені відмовили, а може, в мене там якийсь дуже важливий пет є. Вони ж не знають і зразу ж відмовляються. І ніколи такими не будьте. Так. Це рідкий ведмідь з колишньої колекції. Китайський Новий рік. І нам відмовили. О, вона з України. І я теж з України. Всі, хто з України, я вас люблю. І всім пока-пока! З вами була Віка.